Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Спочатку взагалі думала не робити огляд на цей лакорн, бо що там оглядати? Він офігезний, треба просто сідати і дивитись. Але виявилося, що не всі в курсі. Тож сьогодні говоримо про один з моїх особистих фаворитів, де від богічного саундтреку до шикарної гри акторів там є все. Full package, повний набір. Тож робимо чай, каву, вмощуємося зручніше, замотуємося у теплу ковдру, якщо у вас холодно, і поїхали. Not Me, або Не я, розповідає історію двох братів-близнюків Блека і Уайта, яких розлучили в дитинстві. Уайт повертається в Таїланд і дізнається, що Блек у комі через жорстокий напад на нього. Звичайно, він вирішує розібратись, хто за цим стоїть, але для цього він не вигадує нічого краще, ніж перевдягтись у брата і зайняти його місце. Відверто кажучи, цей план не витримує ніякої критики, бо, по-перше, брати з дитинства дуже різні по характеру, а по-друге, Уайт нічогісінько не знає про те, як живе Блек і чим займається. На щастя, команда у Блека не дуже уважна до деталей, тому ніхто не зрозумів, що змінилось. Окей, ну майже ніхто. Зізнаюсь, я певний час відкладала перегляд і довго тримала цей серіал в закладках, бо десь чи прочитала, чи почула, що там не хеппі-енд. Останнім аргументом за перегляд стало те, що в головних ролях там Ган і Оф, а у них, по-перше, зазвичай захмарна хімія, а по-друге, я ще не бачила їх у поганих проектах. Тож фіг з ним, з хеппі-ендом, подумала я, хоч би гляну, що воно таке. Виявилося, звісно, що там буквально happiest з усіх можливих ендів, а також крутий сюжет, класні персонажі і шикарна акторська гра. Коли дивишся Not Me, то не покидає відчуття, що це екранізація якоїсь стильної графічної новели. Воно виглядає близьким до реальності з одного боку, там приглушені кольори, невідбілена картинка, де ти бачиш нормальну шкіру, а не ідеальну порцеляну, де є бруд і піт, де є люди різної зовнішності, комплекції та бекграунду. А з іншого, ну, там є стрибки з даху на дах, які щось мені нагадують. Ну, серйозно, гляньте, тільки один з них стрибнув як нормальна людина. Або, наприклад, паранормальний зв'язок між братами. Погодьтесь, не дуже звичайний набір для серіалу, який загалом претендує на певну реалістичність. Але вирізати чи перемотати ці моменти не хочеться. Воно не зайве, воно якось працює усе разом.
Сюжет, по-перше, дуже незвичайний для тайських BL-лакорнів, бо головні герої – це група студентів, бунтарів, які протестують у не дуже законний спосіб. Там показують несправедливий світ, в якому всі рівні перед законом, ніби як, але хтось рівніший. Там розповідають про протести, про андеграундне мистецтво, силу натовпу, а також про те, що навіть невелика група людей може щось змінити. І цей прекрасний меседж про свободу. Freedom is the oxygen of the soul. Свобода – це кисень для душі. Ну, прекрасно ж. А по-друге, сюжет ще й динамічний. Там постійно щось відбувається. Я не помітила жодного провисання, тільки зниження темпу для перепочинку. Персонажів нам розкривають дозовано якраз настільки, наскільки треба для історії в цей конкретний момент. Чи одразу я зрозуміла, хто насправді замовив Блека? Десь із серії на четвертій. Чи стало від цього менш цікаво дивитись? Nope. Навпаки, стало ще цікавіше. В певний момент я піймала себе на тому, що просто почала ковтати серію за серією і не могла відірватися. Далі, про арки персонажів. По-перше, вау, вони є, і не тільки у головного героя. А по-друге, вони зрозумілі, бо зрозуміла мотивація кожного. Ми бачимо то, з чого вони починають, який шлях проходять і де опиняються в кінці. Візьмемо Уайта, наприклад. Спочатку, коли він тільки приходить в банду, він категорично проти того, що відбувається, бо це протизаконно. Але чим більше він розбирається в ситуації, тим більше починає розуміти загальну картину. Першим переломним моментом для нього стає усвідомлення, що він частина проблеми з нерівністю в суспільстві, бо він якраз дофіга привілейований. Його мати суддя, а батько посол, працює в міністерстві. Після цього він починає по-іншому ставитись і до хлопців в команді, і до справи, яку вони роблять. Або Шон. На початку у нього є тільки одна ціль – помста. Йому все одно, що станеться з ним або з тими, хто поруч. Аж тут з'являється Уайт, і пріоритети починають потроху мінятись. І я можу буквально по кожному персонажу так пройтись. Окремий кудос за персонаж Нут. Трансперсони такої зовнішності зазвичай гротескні комедійні персонажі, а Нут показують крутою, розумною і талановитою. Можна побільше такого. Дякую. Пар в серіалі дві, і це вперше на моїй пам'яті, що я не змогла вибрати, яка з них мені більше подобається. Шон і Уайт, звичайно, вогонь. Як і очікувалось, у Офа і Гана така хімія, що все палає. І крім того, у них дуже цікава історія від майже ідейних ворогів до братів по зброї і коханців.
А ще є друга пара – Ден і Йок. І вони прекрасні. Йок неймовірна бусінка. Він дивиться тобі в очі і посміхається так, ніби читає тебе як розкриту книгу. І у Дена не було жодних шансів. Хоча в результаті там все заплутано і в мене багато питань до Дена, але все одно вони чудові, і я за них вболівала від усього серця. Далі. Акторська гра. Я в захваті, реально. Я не побачила жодного актора чи акторки, які б зіграли погано. Особисто для мене акторським відкриттям став First. Не пам'ятаю, чи бачила я його десь до цього, але тепер точно буду слідкувати за його роботами. Привіт, затемнення. Ну і Ган. Він просто феноменальний в ролі близнюків. І я навіть не знаю, коли це краще видно. Коли бачиш у кадрі одразу двох братів, чи коли вони з'являються окремо. Виглядають то вони однаково, але погляд, манеризми, хода і бум, навіть без діалогу розумієш, хто перед тобою. Це дуже круто. Так що, це типу ідеальний серіал? Ну, <laughs> як сказати. Мінуси є, але вони такі незначні, що можна їх легко пропустити і не звертати увагу. Там є кліше зі слоумо поглядами та падінням в обійми, яке хорошо знято і, в принципі, не бісить, але воно є. Ще є реклама. І хоч її небагато, вона все одно бісить. А ще в першій серії спіймала тригер – російську мову, якою Уайт намагається говорити зі своєю дівчиною з Росії. Тож вважайте це попередженням для таких самих нервних, як я. Так чому ж при всій крутості цей лакорн не такий популярний, як він на те заслуговує? Одна з головних причин – це промо-кампанія, а точніше її провал. Там був просто нескінченний потік факапів і проблем. Від низької якості постерів до блокування показу в інших країнах. Я знайшла цілий тред на Твіттері, де детально все це описується, і для компаній рівня GMMTV це сором. Залишу посилання в описі, почитайте, якщо цікаво. Загалом моя оцінка 9,5 з 10. Це крутезний серіал, і я дуже сподіваюся, що більше людей його подивляться, бо це для мене буквально показник хорошого смаку. Всі посилання, де можна подивитись, залишу в описі. Налітайте. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились. Якщо відео зайшло, то поставте вподобайку і поділіться ним зі своїми друзями по фандому. Тримаймося, цьомки і до наступного відео. Ну, а я пішла працюватоньки, бо гроші на допомогу ЗСУ самі себе не зароблять.